Ну і, власне, зараз можемо перейти до складів команд. Розпочинаємо із сьогоднішніх номінальних господарів. Це футболісти Іллічівці, як не дивно. Матч на стадіоні ен ес ка «Олімпійський». Сьогодні грають команди. Віда прибирає класно суперника і передача. Удар у ближній кут. М'яч у сітці один нуль. Огнєн Вукоєвич дуже легко розбирається у цій ситуації. І чуємо оплески тієї нечисельної армії уболівальників, якщо можна назвати це армією перевістів. Ну, зовсім небагато уболівальників, глядачів, скажімо так, навіть не уболівальників. Але акустика на цьому стадіоні хороша, тож дуже чітко було чути цей весь шум. Дивимося, Ярмоленко, яку передачу віддає на Віду. Прекрасно було зіграно, подивіться, потрібну паузу витримав Ярмоленко, Віда також ідеально зіграв. І ідеально зіграв також Огнєн Вукоєвич. Не зупиняв м'яч, не вовтузився, одразу прямим ударом по воротах. Точно в кут воріт м'яч кладе, рахунок стає один нуль.
Просто, Жека, просто! Поджали, поджали!
І завершальний прострільний пас перехоплює Гармаш. Це контратака. Одразу можна було передачу віддавати на Ленца. Ленц зараз отримує пас. Ленц залишається з м'ячем. Ленц! Ленц! Падає Ленц! Бити потрібно. Пенальті. Пенальті, звичайно ж. Якщо у Ленца не було можливості пробити, арбітр, власне, і чекав того моменту, чи проб'є, чи не проб'є Ленц. Побачив, що Ленц не зможе завершити атаку, і призначив пенальті слушно. Там порушення правил чисте було. Ну ось передача на Ленца, у підкаті намагався стелитися Будко. Не дуже вдало це зробив. Ось накрутив захисників, накрутив голкіпера. Дивимося ще раз. Ось порушення правил з боку голкіпера. Можливість зробити рахунок два нуль. Ідеє! Б'є, забиває. Рахунок стає два нуль і Динамо дуже близьке до перемоги. Час є від Іллічівця, там близько десяти хвилин. Все-таки той час, за який можна відіграти два м'ячі потенційно. Враховуючи те, що впродовж поєдинку майже нічого в атаці не виходило від іллічівців, важко вірити в те, що команді вдасться камбек. Браун Ідеє, автор другого взяття воріт. Дуже легко реалізовує пенальті Ідеє. Так, і залишається зовсім небагато до закінчення.